Драйв, чотири колеса та жорстке удайцівське бездоріжжя. Цими вихідними на Прилуцькій землі відбулися чергові, вже треті перегони джип-тріал 4х4. Подібний захід є унікальним для нашого регіону. Це не банальні перегони автівок, а справжній екстрим, особливістю якого є довести переваги позашляховика над реаліями українських доріг. Співорганізаторами заходу вже традиційно є козаки Прилуцького козацького полку. Саме вони споконвіків славилися жагою до пригод, екстремального відпочинку та справжніх чоловічих розваг. Вірним другом козака завжди був бравий кінь. Сьогодні нащадки славного козацького роду змінили його на залізного. Відтак автошоу має глибоке історичне та ментальне підґрунтя.
Така ідея, вона виникла самочинно, тому що в козацтво завжди являлося взірцем українського народу. А для того, щоб бути козаком, потрібно проявляти свої фізичні таланти, свої моральні таланти. Козаки пересіли з коней на сталеві коні, так, да. І я думаю, що це випробування не для слабодухих. Це дійсно козацькі такі забави, будемо так казати, але вони людей тільки об'єднують, тому що сюди приїхали люди із інших міст нашої області. Я думаю, що це традиція, яку ми започаткували в цьому році, буде на слідуючий рік ми попробуємо провести, якщо все буде благополучно.
Ідея змагань полягає в подоланні штучно створених перешкод на відрізку бездоріжжя довжиною в 2 кілометра. До участі запрошувалися водії легкових автівок, квадроциклів та спеціально облаштованих позашляховиків. На даний час зареєстровано 22 учасники змагань, які згодом будуть поділені на три класи. Перший клас – це лайт, де будуть приймати участь легкові автомобілі. Другий клас – це квадри, квадроцикли, тобто. І третій клас – це важкі автомобілі, хард. Поки знімальна група каналу Прилуки фіксувала настрій учасників, їх кількість постійно збільшувалася. Відтак остаточно спробувати свої сили та сили свого залізного коня наважилося 25 учасників із Києва, Чернігова, Ніжина, Прилук та прилеглих районів. Чому саме Удайцівську дорогу вирішили обрати для змагань, без камери пояснює один із ідейних натхненників перегонів – водій позашляховика зі стажем Сергій Гіжун. Саме він свого часу був піонером даного бездоріжжя та оцінив всю його екстремальність.
Нравится техника, нравится драйв, адреналин.
Ну, що то цим і займаємося.
Ви будете приймати участь на цьому автомобілі, так?
Да.
Ви власноруч його зробили?
Власноруч. Машина мощна, як для гонок 4х4. Устраює мене вполне, даже получше од іномарок. Тобто швидко ремонтується, є запчасті, і мощність в неї нічим не хуже.
Цілих 3 доби ентузіасти екстремальної їзди готували трасу для учасників. Було створено біля 15 перешкод, кожна із яких мала перевірити стійкість автомобіля та майстерність водія. Попередньо головний суддя змагань Олег Рябков провів інструктаж для учасників. Кожен із них поодинці проходив трасу на швидкість. В разі, якщо автівка потребувала допомоги в подоланні перешкоди або виходила із ладу, до неї викликали евакуатора. Судді зупиняли час проходження та нараховували штрафні 3 хвилини.
Час іде, справжні козаки пересіли зі звичайних коней на залізних. Відтак старт кожних змагань по бездоріжжю починатиметься залпом гармати козацьких часів.
Першими участь у перегонах джип Тріал 4х4 взяли водії базових легкових автомобілів.
Як показали перегони, підготовлена траса виявилася надто складною для таких машин. Евакуатор раз по разу надавав технічну допомогу. Тріскалися шини, гнулися бампери, вода потрапляла під капот та заливала радіатори. Окремі учасники більше години долали водну перешкоду, здавали нерви, не витримувала техніка. Відтак до фінішу доходили лише одиниці. Глядачі тим часом шалено вболівали за кожного учасника. Для гарного настрою в епіцентрі удайцівського так званого сафарі була встановлена сцена, де місцеві аматори розважали своїми талантами глядачів.
Серед них наша знімальна група зафіксувала і прилуцького міського голову Дмитра Барнаша. Очільник також не відмовив собі у задоволенні насолодитися безпринциповою їздою по бездоріжжю.
Я як водій би готовий був ризикнути, але для цього потрібно готувати свій власний автомобіль. Тобто той автомобіль, який у мене на сьогодні є, він у мене позашляховик, також, але він, знаєте, паркетний позашляховик. Тому я подивився, які перешкоди наробили на шляху позашляховиків, то от саме на цій трасі, ну, вибачте, мій би точно не витримав. <laughs> І тому це буду вболівати, можливо, дадуть на якось покататися.
Будете вболівати.
Дмитра Барнаша приємно здивував глибокий патріотичний зміст свята. Особливо це актуально в умовах сучасної політичної ситуації в країні, а такі заходи якраз підвищують національну свідомість молоді.
Останнім часом взагалі, загалом козацтво, український патріотизм, бути українцем на сьогодні це є модно. Бути козаком це в два рази почесніше, і вони хочуть нам розповісти про те, що ось козацтво, ми тут можемо зробити все, як патріоти України, задля того, щоб козацтво жило, що козаки бувають, раніше вони були на конях, сьогодні на позашляховиках, але це все-таки козаки, які мають гідність, честь, мають зробити все для того, щоб Україна була соборною, незалежною, щоб Україна була дійсно захищена нашими чоловіками, козаками, чоловіками, справжніми українцями. І тому от, честь і слава козакам, молодці.
Безумовно, родзинкою автошоу став показовий виступ літака Як-52. Його пілот виконав перед глядачем фігури вищого пілотажу. В окремі моменти він досягав 30 метрів над землею.
Самолет выполняет фигуры высшего пилотажа. Мертвая петля. Проход над землей 30 метров. А теперь мертвая петля. Поворот на 360 и в свободном падении падает вниз.
Красота.
Пилот показывает фигуры высшего пилотажа.
Наступними до старту стали водії квадроциклів. По секрету глядачі скептично ставилися до цього виду техніки, проте виявилося, що вони більш пристосовані до українського бездоріжжя. Як результат, чотирьохколісні коні швидко та безпроблемно подолали перешкоди. Розігрівав публіку водій мотоцикла, учасник під номером 2. Він не долав водних перешкод, але його швидкість на відрізку 2 кілометри становила 8 хвилин. Найочікуванішим для усіх глядачів був, звісно, заїзд спеціально пристосованих позашляховиків – хардов, так їх називають водії-професіонали.
Деякі учасники, спостерігаючи травми, які отримали окремі автівки, відмовилися від участі. Можливо, їм стало шкода своїх залізних коней.
В этом году трасса была более сложная за все годы, как мы проводили. В основном это водная преграда, глубина достигала метра 30, метра 40 примерно сантиметров. У нас была трасса глубина на втором этапе. Но вы сами видели, что на каждом этапе машины приходилось вытаскивать, оказывать техподдержку или пользоваться лебедкой. Практически 60% машин все застревали, приходилось принимать какую-то помощь.
Більше 6 годин тривали напружені змагання. Виснажені були і водії, і їх техніка. Окремі машини навіть переверталися, долаючи водні перешкоди. Проте такі труднощі не зупиняли справжніх любителів екстриму.
Удайцівське бездоріжжя виявилося настільки жорстким, що лише 9 з 25 заявлених учасників дійшли до фінішу. Одним із таких є чернігівський клуб «Вікінг Екстремал» та їх УАЗік.
На найвитриваліших та найшвидкіших учасників чекали кубки за зайняті призові місця та заохочувальні подарунки. Нагородження відбувалося на сцені у супроводі прилуцького рок-гурту «Ніж далі».
Награждаем первый класс, лайт, это базовые автомобили. Значит, экипаж, прошу подняться на сцену. Легкие автомобили, Стеженков Евгений, номер 28. Поздравляю. Третье место в нелегких соревнованиях. Спасибо. Спасибо за участие. На каждой преграде автомобили все потерпели поломку. Значит, приглашается экипаж автомобиля номер 8, Столбуха Алексей. Награждается за занятое второе место в классе «Лайт». Базовый автомобиль. Дорогая победа, дорого досталось. Первое место в категории «Лайт» в первом классе победил номер 4 экипаж. Кашка Вячеслав, номер 4. Кашка Вячеслав. Пожалуйста, первое место. Поздравляем. Молодец. Второй класс. Квадроциклы и мотоциклы. Экипаж номер 9 Смолин Игорь. За занятое третье место в категории квадроциклы. Экипаж номер 30, второе место. Марьянчин, водитель, Марьянченко Игорь. Сердюк Валерий занял первое место в категории квадроциклы.
Для награждения третье место приглашается номер из 15 участников, номер 23, Иванов Максим. Это та машина, которая перевернулась. Это та волынка, которая лежала на крыше. Макс, вітаю. Макс, подарок тебе. <laughs> Крышку отдадим. Поздравляем. Аплодисменты, пожалуйста. Самая тяжелая гонка. Второе место. Участники, которые оказывали помощь на всех этапах, которые дольше всех сидели в яме, больше часа, но время показали второе. Награждается экипаж под номером 31, правильно! Осадчий Александр. Осадчий Александр занял второе место со своим экипажем и отримує приз. Саня, вітаю. Это лучшее время в третьем классе. Экипаж номер 10, Харченко Олег. Но это справедливо, лучшее время. Поддержим своими аплодисментами, пожалуйста. Молодцы. Молодцы, так держать. Лучшее время в тяжелом классе. Оу! Молодцы.
Після нагородження нам вдалося поспілкуватися з деякими переможцями перегонів «Джип Тріал 4х4». Стомлені, проте задоволені, вони розповіли нам секрети свого успіху, основні труднощі змагань та своє відношення до цього нелегкого виду спорту.
Зробили самий УАЗ <laughs> на 8 колесах, 8 колес. Ну і їздимо. Да. Ми будемо далі участвувати в чемпіонаті міра, дасть Бог. І все остальне. Траса була складна, Я даже, ну, не знаю. Я ще по таких трасах не їздив, але вона була складна. Спасибо штурману. Штурман піддержав. Зайди, штурман.
Зайди в екран.
Які були найскладніші моменти?
Моменти. Грязі, дуже багато грязі.
Моменти просто по, як сказати, такі ями, де вже автомобіль ховається, його не видно. Так це занадто навіть для таких пристосованих.
Скільки раз ви визивали евакуатор?
Раз, раз. Раз нас витягувала машина і раз допомагали люди.
Я з Прилук зайняв третє місце в класі хард.
Розкажіть про свою машину, ви її власноруч зробили. Що це за апарат такий у вас?
Це машина українського виробника ЛуАЗ, Луцький автомобільний завод. Тут був замінений двигун на більш потужніший із Audi, турбодвигун дизель. Це якби хобі, образ життя. Ну, краще тут, чим сидіти возле комп'ютера в інтернеті сутками. Хочу подякувати організаторам за гарну підготовку до змагань. Дуже, дуже все пройшло дуже гарно. Мені сподобалось.
Що найскладніше було?
Складніше було, водні процедури були найскладніші.
Скільки разів ви визивали евакуатора?
Два рази.
Приїхали, особисто я приїхав з Ніжина, але клуб у нас Чернігівський позашляховий клуб «Екстремал» називається. От, тобто більшість з Чернігова, з Ніжина, з Києва, якби хто в нашому клубі. Ну, ми якби вихідці з Сіверщини, з Чернігівської області. Спочатку була необхідність у придбанні позашляховика, а потім якби подивились один раз, другий раз на гонках, сподобалось і пішло вкладання грошей вже в машину, тобто хочеться чогось доказати. От, якби в житті ми постійно чогось доказуємо, хочеться чогось доказати. От, і так як підготовка машини грає велику роль, якби стараєшся встигати за конкурентами, і це все наростає, наростає азарт, хобі. Ми між собою, це нові друзі, ми між собою спілкуємося, товаришуємо, це нові, нові товариші. Участь я брав в багатьох, ну як сказати, я зараз не перерахую, але це десь близько 10 змагань. Сьогодні мені дуже сподобалось, хлопці виложились на всю, є якісь недоліки, але ми їм підказали, бо ми більше, вони якби перший раз це організовують Ми більше якби їздили, дивились, бачили якби на різних рівнях. От, і ми дещо підказали, і вони пообіцяли наступного разу врахувати ці недоліки свої. От. Організація супер, люди старались, і все дуже добре, дуже рідко така організація буває. От, тобто я дякую прилучанам, товаришам нашим. Ми з багатьма сьогодні тільки познайомились. От. Траса, я вам скажу, ну як, ми різні бачили траси в цьому форматі, да. Я думаю, що для нас це нормальна траса, для класу Light це складна траса. От, в принципі, якби досить є елементи, які можна травмувати себе. От, але в принципі ну, дуже гарна траса, така жорстка траса. Тобто тут просто так на розслабоні проїхати не вийде.
Скільки ви раз користувалися послугами евакуатора?
Ви знаєте, я зараз скажу.
Ну, от сьогодні.
Не пам'ятаю, чи двічі, чи тричі. Я один раз повністю розбувся, шина злетіла. О, тобто тут швидкості, тут бокові заноси, в мене злетіла шина, ми на ходу робили. Я думаю, що із-за цього якби ми не зайняли призове місце, з-за того, що нам прийшлось ремонтуватись на трасі.
Я займаюся взагалі мотоциклами. Це дуже багато їжджу по Україні, по сльотах. А квадроцикл — це впереміжку вже. Траса зроблена в технічному плані, хороша траса. Є великі участки з преодолінням, з трудностями, з усім остальним. Ну, тяжка траса. І не тільки для машин, а й для квадроциклів.
Скільки раз ви користувалися послугами евакуатора?
Ні, зачем? Саме складне, самий кінець траси, то є поворот. Все. І дві ямки, там, де всі сиділи.
В чому секрет вашої перемоги?
Ні, немає секрету ніякого. Квадроцикл – це не машина.
Дані змагання стали наймасштабнішими за 3 роки свого існування. Якщо на початку на старті налічувалося спочатку 6, потім 10 автівок, то цього року їх кількість збільшилася у 2,5 рази.
Козацтво насамперед, воно є розширеною організацією, яка має співтовариство з другими організаціями. Всі люди, які не байдуже майбутнє нашої України, вони всі підтримують нас, тому що зараз дуже важливо не споплюжити і не розгубити те, що у нас залишилося, і підняти молодь до того, що ми являємося все-таки патріотами нашої держави.
На майбутнє організатори планують залучити ще більшу кількість як учасників, так і глядачів. Головне – тримати високу планку унікального для Чернігівщини автошоу, яке запалює серця справжніх любителів екстриму.